Добрий ранок. Розпочинаємо день, неділя. Дивіться, у нас яка черга на останній день завозу. Сьогодні розпродаж. Стала, чекаю. Я не стою в таких чергах, хай люди заходять, потім уже я зайду. Так що, отакі справи. Сподіваюся, щось знайти, щось показати вам, що буде цікавенького. Ну, побачимо. Тож, тому що кожен раз я в цьому секонді не була на початку завозу, я не знаю, що там є. А на останній день я заходжу, для мене все нове, <laughs> все таке ще я не бачила, і все роздивляюся, і потім приміряю. Так що вдалих, вдалих знахідок нам. Я вже в примірочній. Сьогодні я вдягла багатошаровий такий одяг. Зверху у мене вітрівка, потім іде сорочка в клітинку і лонгслів. Так що воно, як мені буде спекотно, я зможу розстібнутися і мені буде добре. Погода така оманлива. Набрала купу речей, те, що змогла знайти. Людей сьогодні дуже було багато. Взяла такий верхній одяг, декілька речей, сукня була, спідничка, светрики і сорочечка там є. Так що давайте розпочнемо. Такий верхній одяг. Воно схоже мені на в селі носили бабусі <laughs> куфайки такі. Вона м'якенька, приємна і тепла. Ця куртка, мені навіть вона сподобалася. Якби в мене не було так, щоб що надіти, то я б її, мабуть, би собі придбала. Вона легесенька, тепленька і дуже м'якенька. Сіла гарна і по рукавах, і по плечах, і ну, всюди вона сидить на мені дуже гарно. Бренд цей не знаю. В складі сто відсотків поліестер, що зверху, що знизу, що під, утеплювач також синтепон, такий полі-, поліестер якийсь. Не знаю, який, такі гудзички, все вона везде була, була, всюди була в гарному стані, не було нічого, ніяких пошкоджень на ній не було. Приміряла такий жакетик вовняний. Я думаю, вовняний, хоча там бірок я не знайшла. Він якийсь як дизайнерського крою, такий дивний. Він, хоча він на мене замаленький, ну, я його застібнула, Начебто все добре. Трохи мені тисло в плечах і в талії. Отакий ворот цікавий. Оце, от як його розстьобуєш, поки застьобнутий, вроді би все нормально. Бо не хватало одного гудзичка. А коли його розстібнеш, цей жакетик, якийсь він стає дивної <laughs> форми і не, незрозуміло, ну, некрасиво виглядає, як по мені. От коли застебнутий, він сформований і сидить гарно, тканина в ялиночку така цікава. Е, така кофточка на зіпки, застьобується на блискавці спереду, із сто відсотків бавовни від бренду Tommy Hilfiger. Також в гарному стані, не скажу, що вона нова. Видно було, що там на воротнику трохи як тканина, як вже випралася, трошки світліша. Ну, а так, стан загалом гарний. І колір такий цікавий, коричневий, шоколадний, теж гарно сіла і така гарна, гарна річ на літо. Зараз показую вам, що це Tommy Hilfiger, розмір ікс ес, тому що я думаю, що це чоловіча кофточка. Вона, жакетик такий чоловічий, то, а, хоча висів в жіночому відділі. Ну, таке буває, що підходить і на чоловіків, і на жінок. Ще взяла такий светрик, мені він сподобався саме той блискавкою, яка розстьобується на горловині. Хоча він сам з віскози, з нейлону, нічого в ньому такого особливого, а хотіла приміряти, як буде виглядати оця горловина на блискавці. Ну, не дуже, я вам скажу, що мені не дуже сподобалось. Такий, такий простенький, нічого особливого в ньому немає. По розміру сів гарно, пошкоджень не було. Взяла такий светрик широкого вільного крою. Я думала, що там є вовна, тому що на дотик він дуже приємний. І хотілося такий вільний светрик на зиму, щоб він був теплий. Але він тоне, із тоненької тканини і такий провисає, мені це не дуже сподобалось. І ще попереду була плямка. Він широкий, мабуть, великого розміру. Не знайшла там, який розмір це. Ну, не стала його навіть брати для себе, розглядати. А знайшла таку жилетку із сто відсотків кашеміра. Бренд гарний, він випускає речі із кашеміру. Така жилетка спереду коротша, ззаду подовжена, з розрізами, і на одному розрізі була такий дефект, трошки як розпоролася, ну тут таке незначне, його можна виправити.
Е, сіла гарна, в гарному стані, трохи є ковтунців попереду. Ну, я думаю, що після прання вони зникнуть, їх можна буде позбутися, вони і руками знімаються, тому що сто відсотків кашемір, такий бренд Pure кашемір. І я вам покажу, що в складі сто відсотків кашемір. Думаю, я його собі візьму, приведу до ладу. Мені подобається приводити до ладу речі. Ще таку сорочка мені сподобалась. Задивлюсь зараз в примірці. Можливо, потрібно було її взяти собі. Вона рожева із льону й бавовни. Сіла за моїм розміром, її вигладити, і вона розійшлась би, трошки була вільнішою і гарно виглядає. Як на мен-, на мені, на мене так гарна сорочка. Тим більше, що вона з такого натурального матеріалу. І колір красивий, пошкоджень нема, ні плям нема, нічого немає, ніде ні слідів носіння ніяких немає. Гарно. Спідничку ще взяла коротеньку, на цей раз взяла. Вона з віскози і з металевим ниткою такою, що вона такі смужечки утворює, металева нитка. З воланчиком внизу. Сіла вільно, сіла по мені, то що це мій розмір. Мені сподобалась, гарнюня, вона така легенька, на літо. Наділа спідничку, футболочку або маєчку, і можна йти на вулицю, в ній не буде спекотно. Знайшла таку шовкову сукню. Цікава сукня з воланом попереду. От вона тоненька, вона не просвічує, хоча не було підкладки, це тільки шовк. Збоку була, було пошкодження біля блискавки. Ну, як при бажанні, то його можна було б виправити, в ательє віднести, там би все зробили, було б красиво. Більш ніяких пошкоджень не було. Красива сукня, і колір красивий, і тканина шикарна. Ну, куди я в ній ходитиму, не знаю. Ну, вона легенька. Сьогодні останній день завоз, тридцять дев'ять гривень за кілограм, то вона б там вийшла зовсім мало, гривень на десять, мабуть, якщо не менше. Зараз покажу вам, що це сто відсотків шовк. Така гарна сукня, може хтось її купив собі, буде носити і насолоджуватися такою річчю гарною, красивенька. Так, тільки оце одне, що тут є отаке пошкодження. Ну, думаю, що з ним можна впоратись при бажанні.
Ну, давайте роздивимось взуття. Взуття у нас все, все, що залишилось. Коли я зайшла в магазин, майже всі люди пішли на взуття. Дуже багато було людей, не знаю, що вони там познаходили, але я вже після них пройшла і подивилася. Ну, такі оце ботильйони були з натуральної шкіри. Такі гарненькі, ну, це хто такі носить на підборах, тут дуже гарно. Модель, мені здається, не дуже застаріла, можна її кудись приспособити, взути. Отакі від Clarks гарні були туфельки. Ну, так от, більше так і взяти нічого, і показати нічого. Все воно таке, вроді би, оці були шкіряні і зсередині, і зверху. Ну, вже вони заношені, видно, що їх довго носили, їх довго люб-, дуже любили. Спереду вони вже потерлися, і я відійшла підошва. Далі такі ботильйончики, не знаю, нічого такого показати. Туфлі вже всередині, бачите, понищені, тому що зверху шкіра, а всередині шкірозамінник, і він з часом отак от облазить, і туфлі можна вже викинути з таким дефектом. Знайшла такі кросівки, вони були дуже грязні, їх можна попрати, і вони були ну, шикарні, вони не були ніде ні з пошкодженням, нічого, сорок перший розмір, ну, мені такі не потрібні, у мене немає <laughs> чоловіків з сорок першим розміром ноги. Такі якісь кросівочки, ну, бачите, самі бачите, що у нас тут залишається, майже все застаріло, нічого цікавого. Давайте на сумочки. Сумочок було багато, хоч їх і багато, але ну, нічого хоро-, доброго з них не було і нічого цікавого. Оця була новенька, з біркою навіть сумочка яскрава, така літня. Майкл Корс висить, як завжди. В кожному секонд-хенді вони є. Отака оце клатчик мені сподобався, він шкіряний, але всередині зовсім уже понищена тканина. Це якийсь вінтажний, мені здається, клатч. І ще там блискавка була без зубців, бачите, і вона не застьобувалась, там потрібно її дуже, якщо її брати, то її потрібно реставрувати, міняти блискавку і тканину всередині, я думаю, що потрібно замінити. Ну, а так зверху вона була е, ціла, і ручки мені сподобались такі цікаві. Не стала, довго я її з собою носила, але не стала брати, думаю, що я буду з нею робити, заморочуватися не хочу.
на, в ремонт. Так, що тут у нас, як завжди, висить дуже багато шкірзамінників. Оцей подивилась такий портфель. Ну, також він шкірзамінника. І зверху тканина, і він уже якби погано застьобувався, мабуть, він десь зломаний, в самому, сама застібка зломана, і зверху він вже погано виглядає. Такий рідикюльчик, чемоданчик. Сподобалась оця ось сумка. Вона із вовни, вовняна, і вона дуже красива. Якби стильна, я думаю, що дуже стильна. Всередині був така кишенька, вона пристьобувалася як додаткова сумочка. Мені вона сподобалась, ну не стала брати, там ручки трошки були потріскані. Ще сподобалось, ну не сподобалось, показую, що такі висять вже з знищеними ручками. Оця сумочка гарненька була, і вона як клатчик на довгій, довгому ремінці, хоча це шкіра і замша, але вони не натуральні були, замінники. Така була сумочка вже теж нічого з нею гарного не, не відбувається. Оце вона тут також була понищена. Ну, всі сумочки були з дефектами. Взяла ще вам показую те, що я не приміряла. Знайшла таку сорочку-блузу сатинову, сто відсотків віскоза. Вона красива, виглядає красиво, ніде ніяких ні плямок, ні зачіпок, нема нічого. Але оця його кишенька мені, ну, не сподобалась. Вона так некрасиво відвисає, що якби її не було, вона була б гарна. Взяла ще таку в чоловічому відділі сорочку. Сподобались кольори. Рожевий такий, ніжно-рожевий, блакитний, сорочка із бавовни, в гарному стані, без пошкоджень, гарненька. Ще в чоловічому відділі знайшла сорочку від бренду Ralph Lauren. Вона була в новому стані. Там, де щоб їх нос-, її носили, ні на комірці, ні на рукавах, ні на манжетах, нічого ніде не було, ніяких плямок, ніяких заношеностей, нічого. Вона була як нова, зовсім даже, мабуть, ще й в пранні не була, тому що тканина цупкенька, така гладенька. Нашла також в чоловічому відділі такий светрик. Він сто відсотків вовна, але там була дірочка, її зашити, її нічого не було б видно. Якби її брати собі, то цей светрик, то взагалі виправили і можна носити. Нашивка була на рукаві бренду. Не знаю, що це за бренд, я гуглила, нічого не знайшла. Рукавчики теж була дирочка невеличка.
Ну, за светрик він приємний, він такий дуже гарний, тому що це сто відсотків вовна високої якості, навіть є знак, що це якісна вовна. Ще знайшла светрик від Lacoste. Я думаю, що це оригінал, але от було, була дірочка на плечі. І я думаю, що цю дірочку вже зробили в магазині, коли там ото, як завжди, біжать перекупи наші хлопці і зривають весь одяг, а потім таку от десь зроблять дірочку і вже його не беруть. Це також вовна сто відсотків, дуже приємна. От шкода, що пошкодили цей светрик. Ну, от такі оце от знахідки у мене на сьогодні. Так оце з вами прогулялася. Пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Будемо з вами далі гуляти. Ще покажу вам такий светрик також чоловічого відділу. відділу. Написано, що зроблений в Італії. Ну, тут є вовна і є нейлон, то лі акрил, не пам'ятаю, щось, щось таке. п'ятдесят на п'ятдесят, здається. Акрил, а, акрил і вовна. Такий теж гарненький, пошкоджень на ньому не було. Ну, не стала я нічого такого брати. Взяла тільки оту сіру жилетку.